Всім привіт, друзі! Ви на каналі MyCamping. Сьогодні хотів би поговорити про килимочки Terra Incognita Sleep Mat. Це новенький, бачите, в такому чудовому кольорі, чи то м'ятний, чи то ментоловий, хоча називається він темно-зелений на сайті Terra Incognita. Чому вирішив поговорити? Тому що вирішив зробити це відео у вигляді порівняння. Це килимок, яким я користуюсь. Він такий самий, така сама модель, але придбав я його, е, вгадайте, рівно півроку тому. Такий самий. І я б хотів порівняти їх, е, відкрити новий килимок, показати вам, як е, килимочок, яким я користуюсь, як він змінив свою форму, якщо він її змінив. І просто подивимось, яка різниця між килимочком, яким я от постійно користуюсь, і прямо зараз на якому сиджу, і в чому різниця між ним і таким сам-, самим, але новим. Відразу хочу сказати, що е, тут ніде не вказано ніякий R-value показник, лише вказана температура комфортного використання до нуля градусів. Всі технічні характеристики подивимось. В принципі, килимок Пінка – це дуже класна річ, must have. Конкретно цей килимочок називається він акордеон. Чому? Тому що він ось таким чином складається і розкладається, як акордеон. Перед тим, як переходити до огляду цього чудового килимка і до порівняння мого килимка з новим, я б хотів попросити вас поставити палець вгору, вподобайку, якщо вам подобається, в коментарях написати, якими пінками ви користуєтесь, чи такими, які складаються в рулончик, або прям ось такими акордеончиками, як я, від яких фірм, як довго, який R-value, які там показники, і взагалі, скільки їх у вас було і якими користуєтесь. Посилання на ці чудові килимочки і взагалі на килимочки різних брендів я залишу в описі під цим відео. На всі на них буде діяти мій промокод MyCamping, який дає вам можливість отримати знижку десять відсотків. Наступним варіантом підтримки мого каналу є оформлення платного YouTube спонсорства, так, спонсорство мого каналу. Величезне дякую вам всім за це. І останній варіант підтримки – це залишити разовий донат на розвиток мого каналу. Всім величезне дякую за підтримку, за чудові коментарі, за вподобайку і взагалі за будь-яку активність. Переходимо до огляду. Звісно, для початку я б хотів показати вам колір. І прям такий колір, який він насправді. Тобто я вмикаю вспишечку і спробую показати. Це гірчичний, це килимочок мій. А ось цей ментоловий. Лише подивіться, який він чудовий. Зараз його будемо відкривати буквально за хвилинку.
Дозвольте мені вам трохи насипати інформації від виробника і технічних характеристик. Назва Sleep Mat, складний туристичний килимочок, компактний легкий складний туристичний килимок з рельєфною поверхнею, виготовлений з пінополіетилену, закрита пора. Що таке закрита пора? Це означає, що отуди нічого не потрапить, ніякий бруд. І з часом килимочок, звісно, в кольорі трішечки втратить, але, в принципі, водичкою помили з милом і знову як новий. Ця технологія збільшує термін експлуатації і дає додатковий термоізоляційний ефект. Період для використання на природі весна-осінь. Е, мені не подобається, що виробник не пише R-value показник, бо я знаю, що для багатьох людей це дуже важливо. Е, тут ми лише маємо ось температурний режим використання, температура комфортного використання до нуля градусів. Розмір у відкритому стані, відповідно, сто вісімдесят на п'ятдесят дев'ять на два сантиметри. Що круто, що два сантиметри товщина. Це здорово. А от е, його, бачите, найбільший розмір, тобто довжина сто вісімдесят. В мене зріст сто вісімдесят вісім. І в мене там буває, що нога там стирчить, чи рука стирчить, так? Тобто по довжині, в принципі, нормально, але трішечки більше, я думаю, для себе е, повинен я мати. Ширина нормальна. Розмір упакування п'ятдесят дев'ять на шістнадцять на тринадцять сантиметрів. Тобто ось цей прямокутничок, так, от його розмір. Вага триста двадцять грамів, матеріал сто відсотків пінополіетилен, щільність матеріалу сорок кілограмів на метр кубічний. Знову хочу увімкнути спишечку, показати вам стан килимочка після пів року використання. Ви знаєте, що я знімаю відео майже кожного дня, користуюсь і сидушками, і всіма килимочками, що в мене є. І я їх тягаю, всюди їх кладу. Тобто, в принципі, по стану він більш-менш нормально зберігся. В основному я кладу його куди? А, плитка, бетон і ось, бачите, це соснова гілка. Тобто постійно він в мене поколотий. Зараз будемо з вами дивитись. Бачите, от отвори, які хочете. І кіт в мене тут надругався. Ви ж знаєте, що в мене не один кіт. І коли килимочок десь вдома стоїть, то коти об нього можуть і е, кігті свої поточити. Це таке питання, знаєте, абсолютно ніхто від такого не застрахований. А так, в цілому, я вважаю, що за півроку використання він більш-менш нормально зберігся. Тобто, от бачите, от якщо якась колючка, вона потрапляє сюди, але це тільки через те, що він м'якенький.
Є деякі отвори, звісно, він трішечки форму змінив, тобто трішечки розтягнувся, але в цілому він такий самий комфортний, як в перший день, коли я його придбав. Ні в якому разі не збираюсь нічого нахвалювати, просто буду вам показувати, як воно є. По, е, значить, по ширині дивимось. Ось тут вони в рівень, віддаляю трішечки, і от ви бачите, яка різниця. Тобто десь от сантиметрик півтора він розтягнувся, так, з часом. Цей такий самий абсолютно. Зараз подивимось на їх форму. Порівняємо з новим. Я думаю, що видно різницю. Ось тут, бачите, два сантиметрика. Хоча одна і та сама модель. І трішечки, бачите, ось тут така дуга. Тобто він ось тут по центру трішечки прогнувся. Хоча, в принципі, по матеріалу він ніяку там свою упругість, м'якість нічого не втратив. Так, звісно, подряпався за півроку, то що я його тягав всюди. Там і коти кігті точили, і я там десь щось ногою своєю, знаєте, так, коли був у взутті, там десь неправильно там наступив, десь, знаєте, може трішечки там обірвав якийсь куточок. Ну, так, в принципі, в цілому більш-менш нормальний вигляд має. Якщо у вас вдома нема домашніх тварин, то килимок буде дуже довго, як новий. Якщо ви будете класти його, наприклад, тільки в наметі, там на футпринт, на якусь е, поверхню більш-менш рівну, без нічого гостренького, то взагалі він буде от як новий, в принципі. Або там в авто будете класти кудись, не знаю, кудись, де нема колючок там всіляких, нема нерівностей, каміння гострого і так далі. Тоді прослужить дуже довго. А так, в цілому, от по цьому килимку я дуже задоволений. Думав, що так довго не прослужить. Дуже подобається. Ціна, не хочу, ну точно знаю, що шістсот з чимось гривень, тобто чи то шістсот шістдесят три, чи то шістсот шістдесят дев'ять, чи шістсот шістдесят сім, от щось, щось таке от приблизно, так, але все одно не бачу сенсу ціни вам залишати, тому що вони постійно змінюються. І якщо будете дивитись відео через декілька місяців чи декілька років, то е, в будь-якому разі буде різниця по вартості. Тому я залишаю всі посилання під відео, ви зможете перейти, подивитись, які є кольори. До речі, є жовтий. Ось такий, от я його називаю ментоловий або м'ятний. Але на сайті ось цей колір називається гірчичний, ось цей колір називається темно-зелений, є ще блакитний, але на сайті він називається синій. Тобто це конкретно по цій моделі е, цього неймовірного килимка. Мені дуже подобається. Чому? Він найдешевший, по-перше. По-друге, він дуже якісний і на свої кошти він нормально е, працює. Якщо хочете, наприклад, там більше тепла і так далі, і так далі, можете взяти, подивитись іншу модель у фірми Terra Incognita, там є різні килимки, так, на іншу температуру і, відповідно, там довші, ширші і так далі. Також я залишу посилання на килимочки від різних виробників. На все це діло буде діяти мій промокод. Якщо захочете, зможете придбати зі знижкою десять відсотків за промокодом MyCamping. Це е, така от для вас інформація. Хочу просто сказати, що дуже класна річ. Я думаю, що свої шістсот там гривень е, килимок відпрацював добряче. Ніяких питань до нього, я думаю, що нема. Зараз будемо розпаковувати ось це діло. Спеціально взяв свій невеличкий ніж Civivi Elementum і буду розпаковувати. Дякую своєму підписнику чудовому Максиму за такий приємний сюрприз чи подарунок. Дуже приємно. Ось цей колір, до речі, мені дуже подобається. Ви бачите, в мене і килимок, і, <laughs> і авто навіть в мене такого кольору, і дуже багато речей. Я дуже полюбляю пісочні кольори, оливкові, ось такі там гірчичні і, відповідно, суміш всього цього. Отакі кольори люблю, бірюзові люблю. Ну, я думаю, що ви знаєте. Ось як ялівець в мене росте, ось такий от чудовий колір, також мені дуже подобається. Давайте зараз будемо розпаковувати і подивимось ближче, відповідно, все порівняємо. Ось так, бачите, я і знімаю постійно. Тут в мене собака, яка постійно заважає, хоче бути поряд. Тут в мене кіт, який також хоче бути в центрі подій. Отже, шановні глядачі, півроку користування цим килимком я задоволений. Багато в нього всіляких поколів, проколів, порізів. Ну, я думаю, що нема сенсу про це казати, тому що якщо будете користуватись і користуватись постійно, то, звісно, таке буде і ніхто від цього не застрахований. Можна зберегти тільки, якщо не користуватись, або, шановні мої, якщо користуватись лише у наметі, наприклад, чи лише там кудись на футпринт якийсь класти, чи там килимок на килимок і так далі, або в авто, чи там десь вдома і так далі. Бачите? Краса неймовірна. Це те, що я просто хочу сказати, що це просто вау. Я так полюбляю нові речі відкривати. Не можу вам просто навіть передати. Terra Incognita Sleep Mat. В мене навіть, уявіть собі, е, ось цей папірець зберігся, на якому написана там модель, всі там технічка, так, технічні характеристики і так далі.
Подивіться, який крутий колір. Зараз ніж я приберу, щоб, не дай Боже, тут не порізати нічого. І себе, і всю цю красу. Подивіться, який він неймовірний. Гляньте. Як вам? Мені дуже подобається. Супер. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, перейдіть за посиланням під відео, подивіться, які є кольори, і напишіть мені, який вам більше подобається. Ось такий гірчичний, як в мене. Ось такий, ну хай буде він м'ятний, скажімо так. І ще є синій, блакитний. От перейдіть, подивіться, який більше подобається. Ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Хочу просто знати, кому який колір подобається. Я такий дуже полюбляю. Дуже класний, як на мене. І знаєте, я от зараз тримаю свій, такий поюзаний, і тримаю цей, і прям, шановні мої, ну, дійсно дуже, дуже приємно. По ширині особливо вони нічого не втратили. Лише ось так, я думаю, ви можете бачити тут сантиметр півтора. Можливо, тому що новий килимок був в пластику, і він цим пластиком, відповідно, зжатий, і він тримався в закритому стані. А коли постійно там ти на нього сідаєш, там лягаєш і так далі, і так далі, він розношується трішечки, відповідно, це як пінка, знаєте, на а, ваших а, цих капцях, шльопках і так далі. Тобто щось дуже, в принципі, схоже. І як, от знаєте, як воно розношується, то, звісно, трішечки розтягується. Я думаю, що а, це, в принципі, по будь-якому килимку буде те саме. І продавлюється, і так далі. Ось ця модель за півроку, ви бачите, по формі, в принципі, я би не сказав, що вона прям щось дуже сильно втратила. Тобто, от ви бачите, як воно виглядає. Дуже класно. Я от захотів щось, знаєте, таке от, як на мене, щось... Ну, такий колір, ну, коротше, дуже крутезний. Ще от вам не показав, зараз камеру візьму в руки і покажу, як я ногою тут протер. Це я, знаєте, як от лежав і просто ногою ось так зробив. Чи лежав, чи я намагався присісти, не пам'ятаю. Ось так сильно зробив ногою своїми гірськими черевиками, відповідно, там підошва дуже жорстка, така, знаєте, рельєфна і тверда. І я так протягнув тут, процарапав. Зараз вам цей момент покажу. Ось дивіться, як протягнув чоботом своїм, бачите? І як от прям він лежав, і я прям ось так скользнув, і ось.
В принципі, і все. Тобто, ну, в цьому питанні, в принципі, з будь-яким килимком таке може трапитись. Тобто з тим, що з однієї сторони, там, з іншої він фольгований, то може менша така вірогідність буде. Але, в принципі, я думаю, що будь-який килимок до, до цього, як то кажуть, ніхто не застрахований, так? Тобто може бути, що хочете. По кольорам, значить, гляньте, яка краса. Мені подобається, от знаєте, от з часом, звісно, оцей, коли був новий, він також, от дивіться, от прям такий, як же вам правильно навіть сказати, не знаю. Тобто колір такий, от як він трішечки на сонці, трішечки блищав, трішечки переливався, прям дуже крутий був. Потім він затерся і став такий от матовий. Але від цього він не втратив, шановні мої, от ви бачите, по висоті він втратив скільки? Ну, може, от скільки втратив він по висоті? Ну, може, сантиметрик. Але це через те, що він розтягнувся, ви зрозуміли? Тобто він став більший. Ось, погляньте, будь ласка. Бачите? Тобто він якось чи то скукожився, чи як це правильно сказати. От. А так, в цілому, в принципі, дуже м'який, класний килим. За свої кошти я взагалі думаю, що можна ні, ні, нічого, взагалі ні до чого не придиратись, тому що, ну, прям шістсот гривень з промокодом там трішечки, чи то, ну, десь шістсот гривень, коротше, рівно, там, плюс-мінус, там, декілька гривень з моїм промокодом буде. Тому я вважаю, що килимок цей на ці кошти відпрацьовує триста п'ятдесят відсотків. Дуже крута моделька. Як на мене, є мінус, ну для мене, тому що я високий, і мінус є ось цей розмір, сто вісімдесят. Тобто в мене стерчить, щось точно стерчить. Якщо я лежу під відкритим небом десь на землі, там, наприклад, то в мене спальний мішок е, ворочається трохи тут. Ну скільки? Ну десять там, умовно, сантиметрів. Але це тільки через те, що в мене такий зріст. Якщо ви от сто вісімдесят сантиметрів, ну умовно, так, трішечки менше, то вам цей килим підійде сто відсотків. Також, якщо ви ночуєте в наметі, і ви от мого зросту або більше, я думаю, він вам також підійде, якщо ви хочете зекономити по вазі. Вага триста двадцять грамів, це дуже круто. Температура, бачите, комфортного використання до нуля градусів. Не вказано, скільки точно, тільки до нуля. Хто хоче дізнатись більш детально, який тут R-value і так далі, і так далі, я залишу вам посилання на сайт Terra Incognita, відповідно на цей килимок. І якщо ви захочете дізнатись, ви напишете там під час замовлення, чи просто напишіть, подзвоніть там менеджеру, і вам там чи дівчинка, чи хлопець, хто там працює, вони вам скажуть R-value, або там через якийсь час вони там Проконсультуються і скажуть вам, який там R-value, якщо вам це дуже потрібно. Я не думаю, що тут він шість, відповідно. Тобто R-value якийсь слабенький. Але яка різниця, тому що ціна шістсот гривень. От я вважаю так. От мені, от я постійно знімаю, постійно я е, в русі, так, і от бачите, як я його затягав. Тобто мені для цього якийсь дорожчий килимок, я думаю, нема в цьому ніякої потреби. Мені килимки дуже подобаються. Давайте я зараз їх розверну, розкладу, і ви побачите, як вони виглядають. От, друзі, я не знайшов дійсно нічого розумнішого, так, як вивісити два килимочка ось таким чином і показати вам різницю і по кольорам, і, в принципі, от в цілому, як вони виглядають. Тобто, бачите, цей такий от колір поки новий, він трішечки переливається, так, зблизька вам зараз покажу. Дивіться, дуже крутий колір зараз зі вспишечкою. Ні, даремно включив. Дивіться, який Terra Incognita написано. Коли нове, все таке, знаєте, дуже приємно. Дійсно, дуже приємно. Ну, це юзаний. От вам можу тут показати, якщо хочете. Особливо тут, звісно, ніяких таких от косяків, щоб не можна ним користуватись, ну, тобто нема. Так, він виглядає вже, скажімо так, не, не, не першої свіжості. Але, в принципі, ніяких питань по користуванню. Ну, тобто, це, знаєте, це як авто продають і написано, що ніяких вкладань не потребує, тобто сів, поїхав, все нормально. І тут таке саме. Тобто він не новий. Так, йому півроку. Я його і поколов, от бачите, і постійно всілякі тут занози витягаю з нього. Так, але це тому, що я працюю, в мене сосни всюди ростуть, і, відповідно, голки влазять, проколюють постійно. Там всілякі дрібні гілочки від берези, вони постійно там проколюють також. Ну, це тільки через це. А так от вигляд буде мати ось такий. І ще синій колір є. На жаль, мені не вдалося його взяти, можливо, колись візьму, так його також зніму. Ось такі чудові килимочки. І вам зараз як бонус для тих людей, які додивились, хочу показати вам прикол, якого нема в інших килимках, а тут він є. Тобто прикол який? Як його можна скласти? Як з нього можна зробити сидушку, так? І декілька варіантів використання, якими я користуюсь. І найголовніше, що цей килимок дозволяє рівномірно скласти його рівно в два рази.
Так, рівно в два. Тобто ні одна з цих пластин умовних, так, секцій, вона не буде стирчати. Тобто рівномірно він складається в два рази, в два шари, так, і рівномірно складається в три шари. І зараз я вам всю цю красу покажу. Тобто можна зробити крутезну сидушку з трьох секцій, наприклад, раз, два і три. І, відповідно, ось такої товщини. Зараз все це зроблю і вам покажу. А ось вам і бонус. Бачите, рівномірно складається. І ось така буде товщина. Тобто це просто кайф. Ви ось так його стілите, і він товстий. Тобто на такому можна сидіти вдвох. Перевірено, ми з дівчиною сиділи. Дуже м'яко. Наступний бонус. Відразу я його називаю. Дивіться. Жик. І ось така сидушка чудова. Раз, два, три, чотири шари. Це просто неймовірний кайф. Не всі, повторюсь, не всі килимочки так можуть, тому що різна кількість килимків акордеон, е, у різних моделей, в різних виробників різна кількість ось цих частин. Так? Тобто тут раз, два, три, відповідно чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Е, тут дванадцять, в когось є одинадцять, є десять і так далі, і так далі. Ще от, друзі, ось такий варіант. Умовно, так? Ну, типу, імпровізована подушка. Типу, ось тут трішечки килимочка, а ось тут таке от типу подушка. Або, шановні мої, на пляжі ви сидите. Це протестовано моєю жінкою. Тобто, вона робить от так. Тобто тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість шарів, так? І тут по довжині раз, два, три, чотири, п'ять, шість цих е, сегментів. Так? І вона сідає сюди попою, а сюди ноги. Ну і типу милується там заходом сонця. Варіантів використання дійсно дуже багато. Можете скласти взагалі ось так, як він є, і сісти прямо ось так. Я так дуже часто роблю. Або, наприклад, ще вам один такий варіант, якщо ви хочете поїсти на природі, умовно, то ви робите собі ось таку от штуку, наприклад, сідаєте от сюди попою, а ось тут у вас типу стіл. Зрозуміли, щоб на голу землю там продукти свої, там речі і так далі не класти. Тобто так також можна. Сіли сюди попою і, будь ласка, ось тут у вас речі чи стіл і так далі. Ну, це такі речі, знаєте, вони коли користуєшся постійно, то, відповідно, можливо, хтось знає, хтось не знає. Ну, і ще один варіант, це якось ось так приблизно там хаотично якось склали і сіли. Тобто нічого йому не буде, перевірено, нормально все це діло працює. Класно.
Користуйтесь, будь ласка, можливо, для когось розповів щось новеньке, хтось так не робив. Всі посилання будуть під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, потім напишете мені, який вам колір подобається. Ось, друзі, це відео і підходить до свого логічного завершення. Сподіваюсь, що показав вам чогось новенького. Сподіваюсь, що ви тепер знаєте, що є килимок за шістсот гривень, який може служити і служити. Фірма Terra Incognita – це завжди ціна якість. Це дуже круто, це дуже якісно, буде слугувати і свої гроші відпрацює, це триста відсотків. Може, по вазі воно там, знаєте, ну не можна порівнювати там речі за шістсот гривень і умовно там з Thermarest якимось і так далі, або з фірмою там Німо, там, наприклад. Тобто, ну, це так не робиться. Потрібно порівнювати речі однакової цінової категорії і однакового е, правильного застосування. Тобто це килимочок такий ціна-якість, служити буде довго, тому я думаю, що взагалі ніяких питань до нього не може бути. Свої коментарі, свої думки, звісно, я чекаю на все це діло. В коментарях обов'язково пишіть, якими килимками користуєтесь ви, а, чи подобається, не подобається конкретно ось цей килимок, який я вам сьогодні показав. Який килимок у вас, скільки він коштував? І найголовніше, як ви вважаєте, скільки грошей повинен коштувати килимок? І, відповідно, напишіть мені, скільки у вас килимочків, який там R-value, так? Я зараз про пінки кажу, про надувні килимки ми поговоримо з вами в окремому відео. Всім величезне дякую за перегляд, бережіть себе, займайтесь туризмом, ходіть в походи і мандруйте. Всім величезне дякую і побачимось.